Всім привіт! І сьогодні починаємо останнє наше тренування з нашого чотирьохденного. Сьогодні у нас буде спина і біцепс. Ми вже потрошку розминаємося на дорожці. І перша вправа, з якої почну, це буде підтягування широким хватом. Робимо 4 рази, точніше 4 підходи по 8-10 разів. Перший підхід роблю просто і 3 з вагою. У мене вага 10 кг, а вже яку будете брати ви, ну кожен дивіться під себе. Зараз ми робимо тягу штангу в нахилі. 4 підходи, 8-10 разів. У мене тут 67,5 кг, ну а ви підбираєте вже під себе. Наступна вправа – тяга блоку до грудей. Робимо 3 підходи по 8-10 разів. У мене 65 кг. Ну, ви підбираєте під себе. Далі їдемо. Горизонтальна тяга блоку або гантелі в нахилі. 3 підходи по 12 разів. Я роблю блоку, бо так більш нагрузка, але можете те саме зробити з гантелею в нахилі на лавці. Далі вже знайома нам вправа на біцепс. Піднімання штанги. Їдемо.
І предостатня вправа на сьогодні. Молоточки з гантелями. В принципі, повторяємо те, що було в тренінгі номер 2. І останнє буде прес скручування після цього. Лежачи. І на тому буде на сьогодні все. І так, закінчив чотирьохденний наш trening. Закінчую так в роздягальні. <laughs> Хто не бачив перші 4 чи 3 заняття, бо це сьогодні було четверте. Шукаємо, у нас там все є. Дивіться, може десь робив трошечки не так, хтось скаже, але для кожного, скажімо так, своє. У мене це ще така початкова, скажімо так, стадія. Колись я займався довго, 7 років, потім, як я до цього прийшов, зараз потім закинув, мав травму і потрошку восстанавливався. І зараз вернувся до тренування, тому що почувствував, що треба щось робити. Почав втрачати вагу і займаюся неповний рік. Скільки я займаюся? 9 місяців з Алісою ходимо. За 9 місяців які результати? Набрав 8 кілограмів і потрошечку йдемо вперед. Тому займатися ніколи не пізно. Були травми, не були, можна для кожного підібрати програму. Це та програма, яка у мене. Звичайно, ви можете почати з якоїсь іншої, але можете спробувати мою. Якщо буде цікаво вам жіноча програма на тиждень, то пишіть. Я думаю, з Алісою ми теж то відзнімемо, якщо вам буде цікаво. А зараз будьте здорові, будьте спортивні, будьте на позитиві. Все, всім пока-пока. Чекайте наступних відео. І найближче відео, я думаю, вийде через день після цього. Буде дуже цікаво. Скажу по секрету, воно вже відзнято. <laughs> Все. Всім пока, до наступних випусків. Підписуємося і приглашаємо друзів.